Вітаю усіх на занятті з художньої літератури. Сьогодні до нас завітала в гості лялька Маша.
Привіт, малята! Мене звати Маша. Ну що, ви приготувались до свята? Напекли пасочок, нафарбували яєчок. А ще я пропоную вам вивчити віршик про Великдень. А щоб швидше ви його запам'ятали, ми будемо вчити віршик за допомогою мнемотаблиці. Вірш Платона Воронька "Великдень". На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина, хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Повторіть, друзі, ще раз. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Молодці, малята! А тепер давайте повторимо ще раз. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Малята, а тепер спробуйте самостійно. Молодці, малята! А нам вже час прощатися. Бажаю вам веселих свят. До нових зустрічей. До побачення!